Дорогі друзі, мир вам! Зараз переживаємо складні часи, в країні війна. І наш проект називається «З думкою про воїна», бо кожен з нас, перебуваючи в такому відносному спокої, хоче долучитися якомога більше, щоб показати любов, що воїни, які зараз воюють за наше з вами життя, за наше майбутнє, нам не байдужі, і ми всім серцем з ними, і молитвами, і також такими практичними речами. Ми зв'язалися з двадцять четвертою бригадою, і є потреба придбати хлопцям автомобіль «Mercedes». Потрібно зібрати тисяча доларів. Повністю всі звіти ми надамо, також будуть фотопідтвердження, прикріплюємо фото самого автомобіля, на який збираємо, і також в описі під цим відео є реквізити, куди можна перерахувати кошти. Будь ласка, поширюйте, ми будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову пожертву і обов'язково буде звіт. Слава Україні!